Все, робимо Борису асорті. Мені цікаво, чи йому сподобається. Тут є перлова крупа, кукурузка, гречка. І цікаво, чи йому сподобається. І візь... Ой, беру йому свіжої води. Побачимо, чи буде пити. Що, Борис? Сьогодні жарко, попробуй воду. Де? Бач, водичка. Хочеш? А тут є водичка. Ні, він хоче їсти. Я читала, що олені і гречку їдять, так що я тобі зробила сьогодні асорті. Щось новеньке, смачненьке. А води він вже випив, да, Боря? Першим ділом водички, а потім каже, каже, тянеш мордочку, давай вже їсти. Ой, так, вода в сторону. О. Що? Ти де ночував? Зранку я проснулась, тебе вже не було. Я думала, знову вийду до тебе на каву, а ні, тебе нема. Зато прийшов на обід. А я ще не обідала. Як тобі зайшла гречка? Чи ти любиш, коли все різне? Да? Ти ж не знаєш, що тобі можна. Ой, смачно. Вчора щось ти був дуже ситий, не хотів їсти. А сьогодні. О, файно. Що, давай водички тепер? <laughs> Давай водички трохи. На, запий. Молодець. А, бачите, так що Борис, коли хоче, п'є й водичку, да, Боря? Цікаво, як тобі не жарко з такою шкуркою, га? Ану, ще попий, сьогодні жарко. Якщо тобі носика змочити отак. Да? Чи тобі не подобається? Не подобається. Все, молодець. Ти десь відпочивай, в тіньочок ховайся, Борис, жарко. А ввечері приходь на вечерю вже. Так? Добре, приходь. У мене є ще для тебе щось смачненьке. Ще мені цікаво, чи ти рис будеш їсти. <laughs>